Давайте пригадаємо степінь та його властивості. Отже, якщо нам треба спростити ось такий вираз, то робимо все по порядку. Спочатку підносимо х в третьому до четвертого степеня. Пам'ятаємо, що при піднесенні степеня до степеня показники множимо. Отже, отримаємо х у 12. Множимо на х у 10 і ділимо, а тут знову множимо 2 на 4, отримуємо х у восьмому. Тепер пригадуємо наступну властивість. При множенні степенів з однаковими основами основа залишається та сама, а показники додаємо. Отже, 12 плюс 10 – 22. І ділимо на х у восьмому. А тепер пригадуємо, якщо ми ділимо степені з однаковими основами, основа залишається та сама, показники віднімаємо. 22 відняти 8 – 14. Давайте ще? Давайте. Отже, при множенні, при піднесенні степеня до степеня показники множимо. Отже, 3 х в третьому до п'ятого – це х у п'ятнадцятому. Помножити на х, а поділити на х у, правильно, десятому. Далі, при множенні степенів з однаковими основами, основа залишається та сама, а показники додаються. Але який показник в числа х? Правильно, х у першому, значить додаємо 15 і 1 і отримуємо 16. Ну і ділимо на х у десятому. І ви вже запам'ятали, що при діленні степенів основа залишається, а показники віднімаємо. Отримали х у шостому. А третій приклад зроби самостійно і відповідь напиши в коментарях.